Привіт! В цьому відео я розкажу, як швидко фармити екзоматерію за допомогою екстракторів. Перш за все йдемо у майстерню та купуємо маяк виклику човника. Потім йдемо вправо та купуємо два джерела живлення та два екстрактора. Взагалі це все, що нам знадобиться. Якщо з валютою напряг, то можна взяти лише один екстрактор та одне живлення. Цього вистачить, щоб повністю добути всю екзу з містородження, але, звісно, буде довше. Коли все купили, йдемо до потрібної нам місії. Вона є сьомою за рахунком і називається Тропа Експедиція, або англійською El Camino Expedition. Саму місію ми виконувати не будемо, тому ставимо низьку складність. Набираємо з собою все необхідне та інше за бажанням. Насправді, поки видобувається екзоматерія, нам нічого буде робити, а тому буде багато часу, щоб зробити все інше. Щоб ви відразу все зрозуміли, я спочатку розповім все, що ми робитимемо, ну а потім покажу, як це виглядатиме на практиці. На відміну від більшості, у цій місії буде доступно лише два потенційні містородження екзоматерії, тому вони будуть недалеко один від одного. Відповідно, лише одне з них буде працюючим. Якщо не пощастило у ближньому місці, то біжимо до другого. Там відкритий простір та більший ризик нападу звірів. Проте як пощастить, може взагалі ніхто і не прийде. А ще там поруч перша точка місії, в якій можна роздобути халявний лук з верстата та кілька десятків залізних стріл. Але моє відео про швидкий фарм, тому повертаємось до ближньої точки. Вважатимемо, що нам пощастило. Як тільки ставимо екстрактору, біжимо до найближчої печери. На даний момент вона вважається незакінченою, тому в ній немає живності та води. Зате вона дуже величезна і в ній дуже багато руди. Трохи нижче дорогою до другої точки є така сама печера, але вона нам не потрібна. Взагалі руди нам знадобиться лише два види – чотирнадцять залізної та чотирнадцять мідної. Вони потрібні для крафта інтерфейсу виклику капсули з орбіти, в якому ми відправлятимемо здобуту екзоматерію. Поки екстрактори добувають руду, крафтимо верстат та інтерфейс виклику. Коли все видобули, викликаємо капсулу та відправляємо екзоматерію. Ну а потім просто відлітаємо на човні. Місію ми провалимо, зате швидко здобудемо чимало екзи. Якщо видобувати двома екстракторами, то на один такий захід ми витратимо в середньому до двадцяти хвилин, точніше від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Все залежатиме від кількості здобутої екзи. На місіях цього рівня будь-яке містородження дає від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти одиниць екзи. Ну а тепер покажу, як це виглядає на практиці.
Виходимо з човника та забираємо з нього обладнання. Ми не можемо нести відразу два екстрактори, тому хапаємо, що можемо, скидаємо в швидкий доступ і біжимо вздовж скелі, як я показував. Дорогою нікого не чіпаємо. Шкіра нам знадобиться для створення верстата, але краще цим зайнятися пізніше, коли почнемо здобувати екзоматерію. Маяк виклику човника краще скидати одразу, коли побачили, що містородження на місці. Але тут я про нього забув і спочатку встановив екстрактор. Скидаю маяк і лише після цього заряджаю батарею в екстрактор та запускаю його. Це теж треба було зробити одразу, але я знову трохи тупанув. Поки летить човник, видобую ресурси на крафт сокири. Після цього починаю добувати дерево. Човен прилетів, біжу до нього і забираю другий екстрактор. Встановлюю його та запускаю. Продовжую добувати дерево. Пізніше строю невелику базу, щоб поставити в ній верстат і плавильню. Це можна зробити і в печері, але часу все одно багато, а так зручніше. Крафчу звичайний лук, кирку та кілька стріл. Після цього закінчую добувати дерево, ну а потім біжу до печери. Одразу шукаю мідь, бо заліза завжди більше. Видобую чотирнадцять міді та чотирнадцять залізної руди. Повертаюся до своєї бази. Для крафту верстака мені знадобиться шкіра, тому видобую найближчого бізона. У мене з собою ніж із майстерні, тож я зможу його добути. Видобую бізона і бачу, що для верстата мені не вистачає трохи каміння. Збираю каміння і ставлю верстат. Далі знову збираю каміння на плавильню. Можна, звичайно, взяти її з орбіти, але поки добувається екзоматерія, все одно нічим займатися, так що можна і не брати. Роблю плавильню та закидаю в неї мідь та залізо. Для інтерфейсу виклику капсули потрібно ще вісім мотузок. Роблю їх у верстаку. Ну а ще бракує трохи дерева. Вибігаю на його видобуток. Здобуте дерево мені вистачає на невеликі огорожі. Це про всяк випадок. Буває, що зі скель спускаються вовки. На цей момент руда вже наплавилась. Забираю її та крафчу інтерфейс виклику капсули. Ставлю інтерфейс та викликаю капсулу. На цьому весь крафт закінчено. Все, чим залишається займатися, це періодично відносити екзоматерію до капсули. Займатись нічим, тому вирішую зробити розчинник окситу. У мене є балон із орбити, ну а зараз гарна можливість зарядити його киснем. А ще можна зробити багаття і посмажити м'ясо. Це теж не обов'язково, можна їсти ягоди, гарбузи та кавуни. В результаті мені набридає бігати носити руду, і я просто стою перед екстракторами і чекаю, коли вони закінчать. Видобуток закінчився, забираю екзу та відношу перший екстрактор.
Потім завантажую та відправляю екзоматерію. Забираю другий екстрактор та інше обладнання з орбіти. Завантажую все в човник. На цей раз у мене вийшов приблизно середній результат. Ця вилазка у мене зайняла приблизно двадцять дві хвилини. Витрати такі: двадцять п'ять валюти за маяк та сто за дві батареї. Вони, на жаль, одноразові, забрати з собою їх не можна. Нагадую, що в економному варіанті ми не купуємо маяк і беремо лише один екстрактор та одну батарею. Витрати становитимуть лише п'ятдесят валюти, а от часу в два рази більше. Дякую за перегляд, а також за підтримку лайками та коментарями. Підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!